З ключовим от ви почули, по-перше, те, що ми, як адвокати, вважаємо ключовим здобутком, це є не знайдення зброї, про яке розпіарене, так, а власне балістичні експертизи. І тут основний момент, чому перша не дала результату. І це те, що ви і ми повинні вимагати відповіді на це питання. Другий момент – це є правильна правова кваліфікація, яка дає можливість і встановити, ну, правильно встановлювати, хто замовник, хто організатор, як воно виконувалося, і правильно формувати обвинувальний акт і вирок. Але ключовий момент, які все задають питання, 2 роки, а ми сьогодні маємо таку коротку лаву підсудних, обвинувачених, так? І 2 роки дуже багато втрачено. Так от, ми продовжуємо наполягати і наголошувати, що ті, хто, що були, по-перше, навмисні дії, спрямовані на саботаж і на протидію розслідуванню. І вони були як з самого початку, починаючи зі знищенням доказів, ненадавання інформації, приховування осіб. Ми ж пам'ятаємо, що Янишевського, так, коли арештували і взяли його звідки, працювала людина в органах Беркуту, по суті, тому самому органі, вільно, спокійно, і, очевидно, була переконана, що буде продовжувати далі, ніхто його не затримає. Очевидно, під певні гарантії. Втеча Садовника – це дуже величезні питання, які стоять до посадовця найвищого рівня. Наступне, ми знаємо, що, по суті, з боку Генпрокуратури поточної, ну, не сподіваюся, колишнього генпрокурора Шокіна також були очевидні навіть організаційного характеру такого саботування процесу розслідування. Банально до речей, які здаються банальними, але вони не давали можливості розслідування. Ну, штат, структура, технічне забезпечення, все це отако тихо, підступно саботувалося. Доходило до того, що йшло пряма протидія, протистояння, і ми переконані, що рішення про там відповідальність Генерального прокурора має бути піднято і не тільки звільнення. І, звичайно, що питання відповідальності перших генпрокурорів Махніцького і Яреми, воно також є дуже важливим. Я скажу вже, що ми справді ініціювали створення не лише управління по спеціальних розслідувань, і це наша була ключова вимога в організації розслідувань, але також те, щоб почалися реально розслідуватися ці факти саботажу. Є спеціальне управління, яке здійснює розслідування фактів нерозслідування, так зване, так? І до нього є багато питань, і ми би хотіли також вже почути перші результати розслідувань, що ж вони Які в них є результати. Єдине, що вже є інформація, справді, що пана Махніцького як мінімум вже викликали на допити, і пан Махніцький не зрозуміло де. Тому якщо ви хтось знає, де пан Махніцький, я офіційно звертаюся до нього, що вас чекають в Генеральній прокуратурі, будь ласка, прийдіть, розповіть, щоб ми мали можливість слідство встановити, яка роль ваша в перших днях розслідування, і для того, щоб зняти всі питання, або, ну, відверто кажучи, притягнути вас до відповідальності. Повістки надійшли, пана Махніцького немає. Те саме є і стосується і пана Яреми, звичайно, тобто вас також хочемо побачити в якості особи, до якої є питання, для того, щоб дати відповідь суспільству на питання, чи є ваша особиста відповідальність в тому, що 2 роки, а ми маємо лише, по суті, на початковому етапі. Ще раз хочу зазначити, що наше завдання довести ці справи до кінця, притягнути до відповідальності не лише беркутівців, які справді вчинили жахливий злочин, але ще жахливіше зробили люди, які це все організували. І ми не зупинимося, поки вони не будуть притягнуті до відповідальності. Але ще більша відповідальність цих людей, які мають можливість розслідувати, але не розслідують, або саботують, або протидіють. І в тому числі ця відповідальність лежить і на вищому керівництві держави. І, на жаль, ми можемо засвідчити, що до сих пір ми бачимо декларації, але не бачимо реального сприяння слідству, ну банально це від президента чи від держави залежить багато. Ну, банально експертиза забезпечити один, так, наскільки я навіть нема технічної можливості провести нормальні експертизи. Хоча міжнародні донори, і я думаю, з задоволенням допоможуть нам, коли такий запит буде, але це чомусь не використовується. Тому у нас, окрім питань до там винуватців цих злочинів, є величезні питання до тих, які повинні забезпечити, які от зараз на всіх екранах починають казати, що от дякуємо Небесній Сотні, дякуємо тим жертвам, дякуємо тим героям, вони вийшли за нашу державу, але зробіть, будь ласка, за те, щоб щось, щоб ці жертви не були даремними. Я закінчую. Значить, якщо у вас є питання, будь ласка, ми готові дати відповідь.